Розповідаю вам про одну українську рослину, яку потрібно вживати всім, особливо під час посту, тому що це єдина рослина, яка має повноцінний амінокислотний склад. Всі амінокислоти, які потрібно щодня вживати із їжею, які знаходяться в їжі тваринного походження, є в цій рослині. Ця рослина має легку адаптогенну дію, тобто заспокоює наші наднирникові залози, нормалізує рівень стресу, знижує рівень кортизолу. Це насіння має велику кількість селену, магнію, вітамінів групи Б, білку, про який я сказала. Ця рослина набагато краще засвоюється, ніж білок сої, тому що білок сої, він є важкуватим для нас. І я говорю вам, знаєте про що? Я вам розповідаю зараз про коноплю, ядра коноплі. Тут немає, це не той канабіс, в принципі, але легка така адаптогенна дія буде, не психотропна, а легка адаптогенна. Це не то, що типу ти наївся, накурився коноплі, от це не про цю історію, це тільки користь. А також тут ідеальне співвідношення омег. Я розповідала на детокс-марафоні, хто в мене буде на школі здорового схуднення, те й зрозуміє, що ж таке ці омега-3, омега-6, омега-9. Так ось, у нас має бути співвідношення омега-3 до омега-6 таким, щоб це не призводило до запалення. І у нас в основному дуже багато омега-6, мало омега-3. Тут ідеальне співвідношення 1 до 3, одна частина омега-3 і три частини омега-6. Це ідеальне співвідношення. Тому можна використовувати і олії в свій раціон, і, звичайно, ось такі насіння. Я додаю просто до каші, до салатів, і це насіння, у Живодара я теж замовляла, вони мені висилають, і це насіння має такий присмак, як кедрові горішки.